Всім привіт! Сьогодні в нас трошки страшна тема. Демони, біси, лярви. Чи вірю я в них? <laughs> Хо-хо-хо, звісно, вірю. Хтось з вас каже, що? <laughs> 21 століття. Як взагалі в таке можна вірити? То щось таке з часів середньовіччя, з давніх давен. Тепер таке точно ніхто не вірить і такого немає. Що якщо я скажу, <laughs> що саме біс зараз от твоїм ротом і промовляє ці слова? 21 століття, нас не існує, а сам собі сидить і регоче з тебе. Тому що саме зараз у них і якраз розквіт. Ми просто ходимо поряд з ними, як маріонетки. Вони вже тут живуть не як якісь туристи, а повноцінні власники наших тіл і всього нашого суспільства. Вже завжди, коли ми відчуваємо якісь негативні емоції, поряд з нами стоїть якийсь помічник і допомагає нам ці емоції проживати якнайяскравіше, якнайбурхливіше. А ви скажете, ну добре, а де докази? Нам потрібні докази, без доказів ми ні в що не віримо. Ну, найкращий метод – це просто піти до екзорцистів і подивитись, де маленька дівчинка 5 років розмовляє голосом 40-літнього такого прокуреного мужчини, або тендітна жіночка володіє такою силою, що розкидала трьох здорових мужиків. Тоді б ви відразу повірили і сумнівів у вас би не було. Ну, але це вже важкі випадки. А от легкі випадки, ну, вони зустрічаються кожного дня і, мабуть, вже і з кожним з нас. То як же ж виявити, що саме зараз на нас впливає якась нечисть? Для цього потрібно вибрати якусь свою негативну рису. Найкраще для цього підходить гнів. Ну, адже бісові треба розігнати нас. Тому гнів для експерименту дуже добре підходить. В якийсь момент, коли ви дуже сильно розгніваєтесь і готові вже от-от закипіти, зробіть маленьку паузу і відчуйте своє тіло. Десь отут, на рівні серця, грудей, шиї. Уважно спостерігайте. Ви можете помітити, як якийсь такий невеличкий енергетичний клубочок щосили намагається вас розкрутити і розігнати. Ви навіть можете вже зробити паузу і подумати, ні, не буду гніватись. Ну, він так легко не здасться, він все рівно буде вас розганяти, розганяти, буде підганяти думки. Що? Та як можна таке простити? Та таке взагалі прощати не можна нікому. Почніть уважно за ним спостерігати. Навіть можете промовити якусь молитву або просто звернутися до Бога і сказати: Господи, а що це таке от в мене зараз там відбувається?
І уважно слідкуйте, що буде в той час відбуватись з клубком. Кажу одразу, все може вийти не з першого разу. Адже в них також не надто велике бажання нам показуватися. Вони собі спокійно живуть, їдять нашу енергію, не дуже напрягаються, а тут прийдеться їм якось ховатись і придумувати якісь свої нові фішечки. Але якщо ви все ж таки проявите терпіння і доведете справу до кінця, <laughs> то переконайтесь в тому, що існує якась нечисть на 100%.